Переміщення у нову фазу за допомогою велета відчувається інакше. Час. А, дідько. Стрілка дозиметра всередині жовтого сектора. Треба поспішати. Я перебуваю біля... Я гадки не маю, де перебуваю. Тут все по-іншому. Нічого цього немає в Вавилоні. Я що, за межами безпечної області велета? Я в забороненій зоні? Але зі мною все гаразд. Жодної нестабільної гравітації, ніякого розщеплення на атоми. Це все брехня. Командування забороняє загонам заїжджати сюди не заради безпеки, а щоби щось приховати. Щоб танкісти не побачили того, чого не мають бачити. Наприклад, оце. Що тут відбувається? Це з ними миріум робить? Або ні. Більше схоже на чергове відлуння. Відображення. Нібито люди проводили експерименти над технікою. Розбирали, рвали. А миріум просто скопіював це. Спотворив. Що ж ти таке, миріум? Eris uta fracht Zuhe, nur Petra an Weide Ruhe. Ця лічилка засіла в мене в голові, хоча я чула її лише раз. Той самий дитячий голос у радіоефірі, про який говорили військові. Вони називають її Гретхен. Привид аномалії. Чому я весь час повторюю ці слова? Наче чула їх раніше. Миріум уже проникає в мене. Ніхто не знає, що таке миріум насправді. Провідник казав, що хтось вірить у розумність цієї речовини, мовляв, вона хоче захопити наш світ. Інші вважають, що він просто прагне назад у свій вимір і просочується додому крізь наш світ. Але чим довше я тут, тим більше мені здається, що я розумію миріум. Він нічого не хоче. Він просто відбиває, спотворює, як криве дзеркало. А ось люди завжди чогось та хочуть. Німецькі війська, інженери Вавилона, військові, провідник. Усі вони намагаються використати міріум, керувати ним, перетворити на зброю чи інструмент. Але виходить у них не дуже. Стрілка дозиметра вже пройшла середину жовтого сектора. Треба з'ясувати, що ховається в цій забороненій зоні, та повертатися додому.
Я не знаю, скільки часу пройшло з моменту входу в аномалію. Стрілка наближається до червоного сектору. Свідомість трохи плутається. Складно сконцентруватися. Навколо мене впорядковані конструкції. Цілісні, не спотворені. Не схожі на еховідображення. Бачу напис «Форпостен Штальшпрос 23». Це німецький військовий об'єкт. Усередині танк, підвішений на ланцюгах. Значить, це не чутки. Німці будували бази в субпросторі. Цей танк на ланцюгах. Його побудували німці? Це про нього говорили військові? Ворог, якого раніше не було. З величезною автогарматою. Нові напади розпочалися, коли з'явилися ці машини. Хто ними керує? Тут немає нікого. Лише підвішений танк. І миріум, який стікає всередину нього по ланцюгах. Але це якийсь незвичайний миріум. Я такого не бачила. Він густіший, темніший. Вони наповнюють танк темним миріумом, щоб керувати ним. Отже, військові борються не із самим миріумом, а з тими, хто його контролює. Дивно. Кожен поворот, кожен коридор. Я нібито знаю, що буде далі. Це все миріум. Потрібно поспішати. Стрілка вже в червоному секторі. Все вкрите пилом, наче простояло кілька років, а зараз ожило. Автопанцер. Хтось активував форпост і відправляє ці величезні танки в бій. Військові не знають про це місце. Вони думають, що продовжують боротися із самим миріумом, із загадковою речовиною. Насправді ж його просто використовують проти нас. Військові, принаймні танкісти, тепер не здаються поганими хлопцями. Вони дійсно захищають нас від тих, хто все це побудував. Потрібно розповісти їм про цей форпост. Розповісти, що великих танків тут лишилося не так багато, і незабаром все закінчиться, якщо вони вистоять. Тільки трохи відпочину. 5 хвилин. Тільки 5 хвилин, і я піду назад. Усього 5 хвилин.
Темна вежа. Жах, який мені сниться від самого дитинства. Але я ніколи не звертала уваги на те, що це світло блимає так ритмічно. Тире, тире, крапка. Грет, Хен. Повертайся додому. Ні, це неможливо. Це не може бути та сама темна вежа, про яку розповідав провідник. Та німецька база, де зберігаються тисячі танків, готових розпочати нове вторгнення. Чи це звідти активували форпост? Маячня. Я не могла бачити цей сон у дитинстві. Не могла знати про цю темну вежу. Це все миріум. Він уже в моїй голові. Мені снилося щось інше. Треба прокинутися. Треба вибиратися звідси. Додому. Настав час повертатися додому.